Ходив туди-сюди по платформі. Звісно ж, він знав, що цього разу підібрав потрібну людину. З того моменту, як ця людина увійшла до безодні демонів, Вон, вон, вона відчув це знайоме дихання. Протягом цих трьох місяців Юнь-Е мало не божеволів від бажання побачити свого господаря, але він не наважився піти до нього побачитись. Три місяці тому на нього влаштував зас- засідку Вон Цюнь, який використав свою потужну демонічну ауру, щоб витягнути глибоку демонічну енергію, приховану в його тілі. З того моменту демонічна кров у його тілі прокинулась, і він повністю перетворився на демона. Коли він вперше зустрівся з демоном, він був психічно роз... розгублений і мало не завдав шкоди невинним людям. Він все ще зберігав спогади про свою, про своє минуле життя і невдовзі прокинувся. Він поспішно втік з секти Та Ань, але зрозумів, що йому нікуди йти. Звіс... Звістка про демонічну природу секти Тань-Ань невдовзі поширилась по всьому світу культивації. Світ більше не міг його терпіти, тому він міг лише повернутися до безодні демонів, щоб тимчасово сховатися. Він повернувся до безодні демонів і відновив свої магічні навички за допомогою спогадів з минулого життя. Йому знадобилось лише місяць, щоб повністю захопити безодню демонів та стати її володарем. Його господар взяв на себе всю провину за нього, покинувши секту Та-Ань, і знайшов місце в горах, щоб жити на самоті. Безсмертний лорд Чунхао ніколи не приховував його Безсмертний лорд Чунхао ніколи не приховував своє місце знаходження, але навіть якби Юнь-Е знав, де він, він не наважився його шукати. Він не знав, як зустрітися зі своїм господарем. Якщо сказати, що Юнь-Е потрапив у до безодні демонів у своєму попередньому житті, тоді він все ще мав певне обурення та невдоволення праведним шляхом на центральних рівнинах, а також амбіції об'єднати праведний шлях. Тепер у нього взагалі немає таких думок. Живучи новим життям, він зовсім не переймався цим зовнішніми речами. Єдине, що його хвилює, це... Юнь-Е важко зітхнув, і його кроки стали дедалі тривожними. Він не смів шукати ту людину, а ані не, ані не смів думати про те, що ця людина тепер до нього поставиться. Насправді він уже був готовий до можливості, що його господар його не прийме. Тому він кинув, кинув виклик праведному шляху, змусивши безсмертного володаря Чунхао зробити вибір. Він навмисно оголосив війну секті та Ані. Він навмисно оголосив війну секті та Ані. Лі Ван Цюнь був у відчаї і невдовзі попросив би допомогу у безсмертного володаря Чунхао. Якби безсмертний володар Чунхао не прийшов побачити з ним, негайно спалахнула б війна, і секта Тань Ань опинилась би у небезпеці. А якби він прийшов, Мо Юнь ніколи б не повернувся, ніколи б не повернувся, бо Віддав себе Юнь Є, дозволив Юнь Є робити з ним усе, коли б не повернувся, бо віддав себе Юнь Є, дозволив Юнь Є робити з ним усе, що той забажає. Це був підлий і дешевий спосіб, але він все одно це зробив, щоб бачити ту людину. Але коли він нав'я... Але коли він нав'язав подих долини до його дверей, він не наважився вийти до нього. Йому знадобилось лише місяць, щоб опанувати свою магічну силу та успішно очолити безодню демонів. Це був перший раз, коли володар демонів безодні, який, якого глибоко любили люди, та легко виявляли свою боягузливість. Юнь Є нервово щипав кістко... Юнь Є нервово щипав кісточки пальців, аж поки вони не прибули. У трансі він відчував, що знайоме дихання наближається все ближче і ближче до нього. Бай Ту присів навчіпки позаду Юнь Є і подивився на нього знизу вгору. Він щойно перестав пригнічувати власну ауру і навіть доклав чимало зусиль, щоб вивільнити її трохи більше, але він був так близько до цієї людини, що він досі не знав. Ця магічна здібність цієї людини була настільки від... відпрацьована, що стала непотрібними. Бай Ту тихо зітхнув, простягнув передні лапи, щоб смикнути Юнь Є за одяг. Не рухався, потягнув його знову, знову потягнув. Бай Ту хотів знову потягнути, але раптом хтось схопив його за комір і підняв високо. Він підвів погляд і зустрів з парою похмурих очей. Юнь Є нахилив голову і збентежено запитав: Зонжав Бай Ту. Юнь Є насупився і сказав: чому майстер привів тебе сюди? Ти вагітний. Його голос різко замовк. Чи може звичайний кролик бути вагітний так довго? Знайома аура господаря вдарила навколо Знайома ауру господаря витала навколо Юнь Є, але в, але в залі явно нікого більше не було. Тільки він і цей кролик. Це кролик. Юнь Є довго мовчав, зацепеніло всім тілом, потім хрипким голосом промовив: «Господарю». Бай Ту зітхнув у глибині душі. Дурний учень нарешті це відкрив. Маленький кролик промовив людською мовою: «Відпусти мене». Юнь Є поклав його на землю. Демонічний аура не неконтрольовано виходить з Юнь Є. Бай Ту зробив півкроку назад і підсвідомо прикрив живіт руками. Мушу сказати, що нинішній вигляд Юнь Є справді лякає. Відтоді, відтоді, як Бай Ту завагітнив, маленька дитина в її животі день і ніч поглинає її духовну енергію, щоб рости. І її духовна сила вже не така ж, як раніше. Тепер він просто маленька кроляча фея. Той, хто стоять, той, хто стоїть перед ним, був демонічним вовком, який щойно опанував свої магічні навички та мав певну ауру. Вовчі при... Вовки є природним ворогом кроликів. Навіть якби Юнь Є не зосередився і, і просто стояв тихо, Бай Ту все одно відчував від, від нього жахливу ауру.
жахливу ауру хижака. Після втрати захисту духовна сила, деякі, деякі інстинкти, деякі інстинкти неминуче. У залі поширилась дивна тишина. Бай Ту відчував мурашки по шкірі, але Юнь лише похмуро дивився на нього, мовчки кажучи. Минуло невідомо час. Перш ніж Юнь хриплим голосом промовив: "Господарю, це Суаньєр?" Бай Ту відповів тихим голосом: "Так". Демонічна аура та тиск у залі раптом став важкий. Бай Ту незручно насупився. Раптом Юнь прибрав весь свій натиск і довго зітхнув. "Господарю, ви, мабуть, наполегливо працювали в дорозі. Я приготовлю для вас спальню." Сказавши це, він розвернувся та вийшов зі залу. Бай Ту був приголомшений. Це все? Що він нічого не спитає? Дорогу сюди він довго репетірував, як розповісти Юнь-Е про те, що сталося тієї ночі, але цей чоловік не поставив жодного питання і навіть не дав йому можливості пояснити. Бай Ту якусь мить стояв зацепеніло, не зможе рухати ні вперед, ні назад. Юнь-Е підійшов до входу дверей храму і побачив, що Бай Ту не пішов за ним. Він озирнувся на нього і сказав: "У демонічній безодні надзвичайно небезпечно. Майстре, вам, вам краще слідкувати за мною. Краще слідкувати за мною. Уважно, я йду." Бай Ту сердито відповів і швидко пішов за ним. Вони двоє вийшли з палацу. Вартові, які спочатку супроводжували Вартові, які спочатку супроводжували сюди Бай Ту, все ще чекали біля дверей. Кожен із них урчливо виразом обличчя і не рухались. Побачив, що Юнь-Е нарешті з'явився, охоронці вийшли уперед і сказали: "Ваша величність, ми привели королеву демонів." "Ні, ми привели сюди безсмертного володаря Жінха. Ви..." Говорячи, він відвів погляд і побачив, як Бай Ту йде за Юнь-Е. Охоронці здивувалися, роз... роззявили, роззявили рота і раптом обернулися, щоб подивитися. За марлевою завісою карети Феніксів була пост... постать перетворилась на клубок зеленого диму та зникла на місці. Ходімо всі вниз і трохи відпочинемо. Юнь-Е відпустив охоронців і повів Бай Ту через палац, не кажучи ні слова весь час. Весь час. Бай Ту мовчки пішов за ним. Можливо, можливо, піклуючись про здоров'я Бай Ту, Юнь-Е йшов дуже повільно. Спочатку Бай Ту міг встигати, але, але поступово відчув легку втому. Після вагітності його фізична сила не була такою хорошою, як раніше. Більше того, він, він, він сьогодні подолав таку велику відстань, що відчув себе виснаженим. Лише після кількох кроків. Бай Ту зупинився і глибоко вдихнув. Юнь-Е одразу обернувся і подивився на нього. "Ти втомився?" Бай Ту сердито глянув на нього і запитав: "А як щодо того, що ти спробував понести дитину?" Юнь-Е на мить замовчав. Потім підійшов вперед, обійняв Бай Ту однією рукою за талію і іншою зачепив його за коліно і підняв його збоку. Подих демона вовка миттєво охопив тіло Бай Ту. Він зацепенів та інстинктивно затремтів. Потім він почув тихий сміх, що долинав зверху. "Бай Ту, ти що не з мене сміявся?" Юнь-Е подивився прямо перед собою і з серйозним виразом обличчя сказав: "Ні". Бай Ту був упевнений: "Ти точно сміявся з мене?" Юнь-Е не відповів і міцно обійняв людину. Тіло в...
Тіло в моїх обіймах було тепле і м'яким, і зовсім не невагоме. Воно було дуже схоже на маленького білого кролика. Безсмертний лорд Чунхао – це фея-кролик. Хоча Юнь Е був здивований, він також вважав це зрозумілим. Якщо безсмертний лорд, лорд Чунхао – це дух, який досяг просвітлення, просвітлення через духовні практики, то для нього було б найдорож... найдорож... найдоречніше використати білого кролика як свій прототип. Окрім цієї холодної та видатної зовнішності, хіба ця людина не схожа на звичайного маленького кролика? Він такий м'який, крихкий, що мимоволі хочеться потримати його в руці. Навіть його природне тремтіння, коли воно відчувало провину та страх, точно таке ж, як у кролика, це робить неможливе взагалі втратити самовладання. Я ігнорував Бай Ту, а Бай Ту не, не потрусив бути з ним ввічливим. Він схилив голову на плече і підрімав. Він був справді втомлений. Кажучи, що він Кажуть, що після вагітності слід більше займатися спортом, але я не знаю, чи це через погану статуру Шуане раніше прийшов кілька років. Раніше пройшовши кілька кроків, він швидко відчував біль у всьому тілі та таку втому, що навіть не міг поворухнути пальцем. Відстань, яку він пройшов сьогодні, була більше, ніж за останні десять днів разом узятих. Бай Ту заплющив очі, тихо спостерігаючи, Бай Ту заплющив очі, тихо спираючи на руки Юнь-Е, і його дихання поступово стало рівним. Юнь-Е провів Бай Ту через палац і підійшов до найглибшого двору палацу демонів. Зовні внутрішній двір був зовні з внутрішнього двору був бар'єр. Коли він переступив через нього, навколишнє середовище раптом змінилося. Двір сповнений пишних квітів і рослин, а, струм, а струмок повільно те, тече під кам'яним мостом. Вирізьба з білого нефриту. На, напроти кам'яного моста стоїть вишуканий будинок. У небі впливали білі хмари, а тепле сонце освітило зелену траву перед двором. По, повіяв вітерець, приносячи з собою ледь помітний аромат зеленої трави. У демонічній безодні ніколи не буває денного світла. Це двір, який Е спеціально відправив людей відремонтувати та побудувати, імітуючи методи піку лося та використовуючи, та використовуючи магічну силу для зміни, для зміни погоди. Це також єдине місце в демонічній безодні, де можна побачити сонячне світло. Юе заніс Бай Ту до будинку та обережно поклав її на єдине ліжко в кімнаті. На ліжку було кілька шарів м'якої ковдри. Щойно Бай Ту ліг, він обернувся, він обережно повернувся і зручно розтягнувся, і подивився, і продовжив спати. Юнь-Е. Чи усвідомить ця людина, що живе під, під чужим дахом? Юнь-Е був розлючений і безпорадний, і підійшов і ткнув Бай Ту в обличчя.
Він підійшов і ткнув Бай Ту в обличчя. Прокинься. Бай Ту нас... Бай Ту насупився і стукнув ногами, ігноруючи його. Він вважав себе кроликом і б'є ногами людей навмисно. І б'є ногами людей навмання. Юнь-Е не залишив нічого іншого, окрім як сісти біля ліжка та чекати, поки він прокинеться. Можливо, зі... Можливість воз'єднатися з цією людиною була найщасливішим явищем, але він ніколи не замислився над тим, чому ця людина була вагітною. Уважно розмірковуючи про свої останні дні в секті Тань-Ань, безсмертний володар Чунхао справді час від часу хворів, але вони обидва були чоловіками, а безсмертний володар Чунхао був людиною простою та чистою природою, тому Юнь-Е ніколи не думав про це в цьому відношенні. Чия це може бути дитина? Юнь-Е не, Юнь-Е не міг собі цього уявити. Хоча безсмертний володар Чунхао та безсмертний володар Чіньюхе близькі, Юнь-Е не вірив, що між ними є любовний роман. Але хто ж це міг бути, крім цієї людини? Юнь-Е на мить засмутився, він опустив голову і випадково побачив довгі завитки в її Бай Ту, що тремтіли в такт її диханню. Немов маленький, торкаючи його серце, викликаючи свербіж. Божественне послання. Юнь-Е опустив голову та легенько поцілував Бай Ту в губи. У будь-якому разі, цього чоловіка тепер... У будь-якому разі, чоловік тепер його. Юнь-Е подумав про себе. Про себе. Якби він не відреагував після пробудження, він ніколи більше не дозволить цій людині покину... покинути його. Що ж до того, що в... що ж до того, що в нього в шлунку, просто відправити когось перевірити, ви зможете це знайти. Юнь-Е глянув на джерело свого розладу і ніби щось відчуваючи гнів, Юнь-Е глянув на джерело свого розладу і ніби і ніби, щоб випустити гнів, ще міцніше поцілував ці губи. Він розплющив очі і зустрів з парою збентежених очей. Очей. Юнь-Е, Юнь-Е випростав, випростався з докором сумління, намагаючись зберегти серйозний вираз обличчя. Ти не спиш. Бай Ту торкнувся своїх занімілих від, від поцілунку губ, злегка піднявши куточки губ і навмисно запитав, що ти щойно зробив? Нічого. Юнь-Е відвернувся, і кінчик його вух почервонів. Бай Ту не Бай Ту не примушив його, а звернувся. Де це? Юнь-Е, ваша резиденція. Бай Ту одразу зрозумів. Ти хочеш замкнути мене? Юнь-Е виглядав ще більше збентежено. Він завагався і холодно сказав, у будь-якому разі, господар спочатку залишиться тут, а, а не думайте йти. Ну, я не збираюсь йти. Бай Ту підвівся. Бай Ту підвів очі і уважно подивився на нього. Простягав руку, щоб побачити Юнь-Е. Пригладив розплатане волосся на чолі і тихо сказав. Я шукав тебе три місяці і нарешті знайшов. Чому ти хочеш піти? Здається, ти трохи схуд. Мабуть, тобі було важко в цей період. Юнь-Е не міг стримати свого суворого погляду, і його голос пом'якшився. Непогано.
Бай Ту подумав, Бай Ту подумав про це і потім спробував. Тоді Танцян все ще був Юнь Є мало не підсвідомо похитав головою, але поспішно стримався, вдаючи серйозного. Це залежить від виступу майстра. Бай Ту сказав: "О!", повернув голову, щоб побачити злегка блискучий предмет біля оз... уз... біля узголів'я ліжка, з цікавістю простягнув руки, щоб витягнути його, і залізний ланцюг видав чіткий дзень. Це була пара сріблястих кайданів. Господарю, будь ласка, вислухайте моє пояснення, поспішно сказав Юнь Є. Це справді не я зробив. Ці люди, мабуть, діяли самостійно. Я піду і суворо покараю їх. Я, перш ніж Юнь Є встиг закінчити свої слова, Бай Ту обережно підняв річ і поклав її на зап'ястя. Неповні духовної сили кайдани одразу обвели навколо зап'ястя Бай Ту, але, але внутрішня частина кайданів була ретельно оббита сором оксамитом, тому це було відчуття дискомфорту. Бай Ту похитав кайданами на своєму зап'ясті і прямо і попрямував до Юнь Є. І тихо сказав: "Ти цим задоволений?"
Дихання Юнь Є завмерло. Зап'ястя було тонке, скуте важким сріб... Зап'ястя було тонке, скуте важким сріб... срібним кайданами, бліді та крихкі, ніби його можна було зламати від найменшого зусилля. Бай Ту не звер... Бай Ту не звертав уваги і продовжив смикати ланцюг, щоб перевірити його довжину. Ланцюг голосно задзвенів. Юнь Є втратив терпіння і більше не міг цього терпіти, тому він при... він простягнув руку і стиснув зап'ястя Бай Ту. Звук зупинився, і кімната повернулася тишина. Юнь Є та Бай Ту були дуже близько одне до одного. Так близько, що Бай Ту міг легко відчути сильне, сильне серцебиття іншого, що про... що пронжи... що пронизує його груди. Бай Ту підняв голову. Очі іншої людини були похмурими, і вони не знали, про що думає. Бай Ту злякався, його погляд і трохи відсахнувся. Юнь Є стиснув руку Бай Ту, нахилився, притиснувся до нього та знизив голос. Господарю, ви зробили це навмисне. Подих демона вовка був всепроникаючим. Юнь Є притиснув Бай Ту до уз... до узгу... до узголів'я ліжка. Він не смів рухатись і щосили намагався стримати бажання перевернутися до свого первісної форми та згорнутися калачиком. Здавалося, що Юнь Є зрозумів, про що він думає. Кінчиками пальців він ніжно пестив шкіру передпліччя Бай Ту, а іншою рукою повільно опустився до її слегка опухлого живота. Юнь Є, Бай Ту в паніці подзвонив йому, але рука лише ніжно погладила низ його живота, ковзнувши вниз і обійняла його все ще струнку талію. Господарю, хіба ти не знаєш, що я хочу з тобою зробити?
Юнь Є нахилився до вуха Бай Ту і прошепотів: "Якби не цей хлопець у твоєму житті, я б уже". Дихання, Бай... Дихання Бай Ту прискорилось, а на очах з'явились сльози. В очах Юнь Є променівся натяк на сам... самотність. Він слегка змус... Він слегка змусив рук руки і з хрустом звуком зняв кайдани з зап'ястя Бай Ту. Юнь Є відп... відпустив його. "Господарю, не можу витримати того, що я хочу з ним зробити. Я не хочу завдавати і я не хочу завдавати і я не хочу завдавати йому болю, тому" його, рук, його рука ніжно торкнулася обличчя Бай Ту. Він, він підвівся він підвів спину до Бай Ту і тихо зітхнув. "Тож, господарю, просто залиштесь тут і, перес... і перестаньте дур... дуріти. Добре?" Після цього Юнь Є вийшов з кімнати. Коли двері зачинились, Бай Ту полегшено зітхнув, але тут же завмер, що на його спині з'явився тонкий шар поту. Юнь Є справді відрізнявся від минулого. Магічна сила пробудила в ньому всю хижацьку природу. Коли він залишився з Бай Ту, то прибрав свої ікла та слухняно поводився, як його маленька вовкособака. Але тепер цей вовкодав повернувся до гір і лісів, що належали йому, і став диким вовком, який мав владу над життям і смертю, жорстокий і, зл... зло... і злостивий. Його чемний, сліпляючий маленький учень, який завжди робив те, що він сказав, зник назавжди. Бай Ту уперся на узголів'я ліжка, задумливо замислився. Юнь Є швидко винесли ці смертельні речі з хатини, а Бай Ту, а Бай Ту залишився в безодні демонів. У перші дні У перші кілька днів Бай Ту могли залишитись в маленькому будинку та піклуватися про свою вагітність. Найдалі вона ходила лише на подвір'я, щоб час від часу погрітися на сонечко. Але минуло три дні, а Юнь Є більше ніколи не з'являвся перед ним. Протягом цих трьох днів Бай Ту час від часу відчував, що час від часу відчував цю людину біля його дерева, але він біля його дверей, але він просто стояв тихо, не ход... не заходячи і не виходячи жод... і не видаваючи жодного звуку. Коли Бай Ту хотів вийти на його пошуки, подих чоловіка миттєво зникав за дверми, і навіть тіні не було видно. Це справді нестерпно. Його тут обдурили, а потім залишили тут. Що з цим хлопцем не так? Юнь Є не зап... Юнь Є запровадив жодних обмежень на своє подвір'я, але ще відправив двох підлеглих чекати на дворі, щоб захистити його безпеку. Бай Ту не сприймав двох маленьких демонів серйозно. Він недбало виконував трюки і вислизнув за двір.